Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Масована атака! Герані зав'яли, пішли гербери. Нова тактика чи щось інше?
Так званий це зірковий удар нанесений.
Наскільки небезпечні ці нові російські дрони? Зроблений він в буквальному сенсі із пенопласту. Які цілі переслідував ворог і навіщо через Білорусь?
За законами жанру в лапках мали бути ракети ж.
Та лайфхак від Сил оборони України. Факти тижня розібрали все до деталей. Ніч проти тридцять першого липня стала однією з найскладніших для нашої П П О. вісімдесят дев'ять безпілотників летять з території Р Ф. Востаннє такою кількістю дронів ворог атакував нас у новорічну ніч. Але основним напрямком удару тепер стала Київщина. Ворожі посланці заходили на столицю з усіх можливих напрямків.
Так званий це зірковий удар нанесений. Це означає у ППОшників, фахівців, як одночасний напад з різних сторін в один час. Треба одночасно працювати по цілям на, на триста шістдесят градусів.
Всі цілі вдалося збити. Близько половини сили протиповітряної оборони України знищили на підступах до Києва.
Є збиття.
Але в цій атаці було дещо цікаве. Якщо раніше лише деякі безпілотники поодиноко залітали на територію Білорусі, то цього разу відхилились від курсу аж п'ять дронів.
Один – це випадково, два – треба розбиратися, три – це точно вже не випадково, а тут п'ять. Скоріше всього, що це не випадково.
Але чи свідомо ворог відправляв їх до свого союзника? Про це трохи згодом. А поки про цілі, які могла переслідувати Р Ф.
Перепровірити можливості України і виявити, виявити можливі шляхи заходу для обстрілу ракетами. І, а для цього використовували більш дешевий спосіб – це саме ударні дрони.
Тієї ж ночі ворог підняв у небо і кілька стратегічних бомбардувальників. Здавалось, росіяни готують чергову комбіновану атаку, але ворожа авіація по факту тільки злітала на прогулянку, що змусило росіян передумати, чи це така нова тактика.
Ракети можуть притримувати, коли вони будуть розуміти, що прибули еф шістнадцять, і далі завдавати удару по тих місцях, де вони, де, як вони думають, ці шістнадцять можуть базуватися. Але притримання ракет, воно ж не лише для еф шістнадцять, воно для масованого. То чим більше ракет вони використовують, тим більше ймовірність того, що воно десь прорвуть систему П П О.
До цієї атаки українська П П О виявилась готовою. Крім звичних З Р К, мобільних вогневих груп та засобів РЕБ, у звіті повітряних сил згадали і зовсім незвичну армійську авіацію, передусім вертольоти. Схоже, це лайфхак від небезпечних хитрощів ворога.
Тут слід зрозуміти, що використання авіації для знищення повітряних цілей, вона набагато ефективніша за рахунок того, що засоби радіолокації знаходяться зверху і набагато легше виявляти будь-які об'єкти, які знаходяться в повітряному просторі. Тому дійсно, якщо ми кажемо про протидію, наприклад, таким дронам, то тут можна використовувати, треба використовувати авіацію.
Саме вертольоти, а не винищувачі, називають найбільш зручним рішенням у боротьбі з дронами. Вони, на відміну від літаків, значно легше заходять на таку ціль, бо мають меншу швидкість.
Вертольот можна і зависати, може супроводжувати, але питання, щоб мати відповідну зенітну зброю на борту вертольота, якою знищити такого роду цілі.
Але це не єдиний епізод, який привернув увагу воєнних експертів. Це кадри збиття одного із ворожих дронів. І ось що цікаво, зазвичай шахед не падає так повільно та й горить зовсім по-іншому. Це характерно для іншого типу ворожих дронів, які почала використовувати Росія. Shahed сто тридцять шість, або, як його називають росіяни, Герань два, вже давно вважається найдешевшим інструментом ворога для атак на українські об'єкти. Однак схоже тепер, що герань в'яне, натомість розквітають гербери. Це назва нового, але ще більш дешевого безпілотника, бо зроблений він в буквальному сенсі з пінопласту. Начиння цих дронів – фанера, дешевий польотний контролер та звичайний джі пі ес. Але ж яка його мета?
Ми бачимо погану камеру, ми бачимо нечіткий прильот по точці, яку вони планували знищити, ну і так далі. Тому, на мою думку, цей БПЛА здатен лише створювати певну проблематику, як створювати імітацію якоїсь цілі, ніж виконувати якісь там чіткі бойові задачі.
Швидше за все, ворог може використовувати ці дрони для розвідки, бо вони не мають вибухівки, лише камеру і сім-карту, що дозволяє передавати інформацію в режимі онлайн.
Чим дешевше, тим більша кількість. Чим простіше виготовлення, тим менше час на виготовлення, тим, знову ж таки, більша кількість. Для масштабування, для створення великої кількості цілей, фальш-цілей, знову ж таки, для прориву системи П П О.
Але така масовість використання, вочевидь, має і свою зворотню сторону. Повернемось до дивного маршруту цих дронів. Відомо, що найменше п'ять із них залітали з Білорусі. Один пролетів над її територією понад двісті шістдесят кілометрів уздовж Поліського радіаційно-екологічного заповідника, а потім повернувся в Україну. І це вже п'ятий випадок за останній час, коли російські ударні безпілотники роблять саме так. Але яка мета таких маневрів?
Або це якась спеціальна місія, росіяни щось хочуть подивитися в Білорусі, або це обхід наших позиційних районів П П О, інакше як обійти, окрім як залетіти на територію Білорусі, вже неможливо.
За однією з версій, росіяни свідомо почали спрямовувати шахеди у прикордонні з Україною райони Білорусі, щоб на певний час виводити їх з-під загрози українських П П О та РЕБ і мати змогу передати зібрані розвіддані. Однак в цьому є і певна нестиковка.
Якщо підіймається повітряна сила Білорусі, для того, щоб знищити ці дрони, то це, скоріш за все, не передача якихось даних.
Друга версія – це використання повітряного простору Білорусі для введення в оману нашої П П О. Адже захід дронів з білоруського напрямку не є таким очікуваним, як з боку Росії і тимчасово окупованих територій, хоча й не виключено, що це може бути банальний технічний збій.
На мою думку, це технічна проблема з урахуванням масштабування виробництва. Плюс додатково треба не забувати, що Росія намагається їх якось модернізувати власними силами, і вона не отримує до кінця а, комплектуючих від Ірану.
Так чи інакше, але ця історія показала, що наша П П О готова до будь-яких сценаріїв. Українські повітряні сили застосовують все більшу кількість інструментів для протидії ворогу. Натомість Росія продовжує робити ставку на масовість, а не на якість. Зокрема, і здешевлює свої безпілотники, що вже починає вилазити боком, навіть найближчим союзникам. Артем Куля, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.